30 гривень хочете, так?
Це у вас продається, так?
Так.
Де ви його придбали?
Розносив цей.
Хто?
Видавець сказав.
Прізвище.
Безкоштовно?
А?
Безкоштовно розносять чи як?
А ви хто що знімаєте на камеру?
Редакція Народної Ради Калинівської ради.
Кажіть, будь ласка, прізвище.
Як це безкоштовно? За гроші у нас нема таке безкоштовно.
Хто розносить?
Вам дали під реалізацію чи як?
Оце одну штуку дав, кажу, покажіть, яке все.
Хто? Хто дав?
Ну, видавець, він казав, що видавець.
Тобто вас це коштує 30 гривень.
Тобто кому ви маєте вертати 30 гривень, які я вам
Так.
Кому ви
зараз заплатив?
Нікому, я в нього купив за 20
маєте давати ці кошти?
За скільки?
гривень.
В кого?
Видавця цього, він сказав, що
Як його прізвище?
Прізвище.
не знаю прізвище.
Тобто він прийде, ви його не знаєте.
Якщо ми його приведемо, ви знаєте, хто такий?
Кому? А, 20 гривень не знаю.
Прошу, ви цікавились.
Дайте в руки, будь ласка.
Я в руки можеш не дивитися.
В руки дають щось інше.
Та яка різниця? Ващенко Віталій Володимирович.
Що дають в руки?
Щось інше.
Що саме?
Те, що візьмете.
Як ви говорите зі мною?
Дивіться, вкрали міській раді таких путівідників.
Що дають в руки?
Тихенько, ну це.
Зараз ми з'ясовуємо, звідки попали до вас оцей речовий доказ.
Тихенько.
Як ви зі мною говорите?
Як?
Нормально говорить.
Нормально говорю.
Нормально?
Ну ви прийшли, не представилися.
Ніхто зразу знімати, так не робиться.
Зразу тако займати, так не робиться, шановні.
Ми вже представились.
Немає значення, звідки ви взяли цей путівідник.
Я вам розказав звідки. Тут криміналом не займаються.
Дала вам не встановлена особа. У вас є якийсь договір закупки, щось.
Немає, це для проби я взяв один. Бачите, можете понаходити.
Немає значення. Ви реалізовуєте продукцію невідомо, звідки ви її взяли. Ви маєте таке право купляти? Хтось вам.
Приведіть, я покажу його, якщо це він чи не він.
Це працівник міської ради?
А? Він сказав, що він видавець цієї продукції.
Це працівник міської ради? Що значить?
Бачите, оце. Ну як що? Ну видавець, напевно, той, що вкладає гроші. Оця вся продукція, це власниця видає. Оце я можу сказати, хто вона така, ото власниця цього магазину.
Інші вироби, наприклад, ті всі, що ви знаєте, в кого ви берете?
Власниця знає, ми продавці.
Ясно.
Всі запитання, будь ласка, до власниці. Ви мене спитали, ви маєте такий екземпляр? Я навіть не знаю, що продати хотіли, так?
Так не робиться, хлопці, тако заходиться.
Ми знаємо, як це робиться.
Так спиталися чи ні?
Ви нам не розказуєте, як це має
Так не робиться.
Як з бухти-барахти, хто якогось зловити тут преступника.
робитися.
Я подивився, немає, одного на пробу взяв.
Ми вас не називаємо злочинцем. Ми вам задаємо питання, на які чекаємо відповіді.
Ми ж нічого до вас не спитали, ми просто до вас спитали перед тим,
І все.
А я вам не віддав відповіді.
зняли на камеру.
Дали?
Я дав відповідь.
Чудово.
До вас немає ніяких претензій, що.
Я навіть не замітив, що він знімає зразу.
В руки щось інше дається.
Ну, бачите, ви не робили.
Отак звертається Народна Рада.
Ми маємо зафіксувати факт, що продається путівідник, за який заплатила гроші міська рада.
Все.
Тому що посвідчення ніхто не дає в руки.
Тобто наші з вами гроші.
Ви це не знаєте.
Ви його продаєте комусь звідки кошти.
Можна нормально сказати, якщо я навіть не знаю.
Ось з питанням хочемо з'ясувати.
Де ви бачили, що хтось
І все.
Я заплатив за нього
посвідчення дається в руки?
Можна не сказати, посвідчення дається.
20 гривень, виняв і заплатив.
Звідки ми будемо впевнені, що та
Чудово, чудово.
Мені безплатно його ніхто не
людина, яка тримає в руках, вона
Я
віддав.
потім поверне його?
розумію. Ми ж не кажемо, що ви там вкрали в бюджет гроші.
Я до вас не маю нічого проти. Просто так не відповідається, от і все.
Хтось вкрав, а ви допомагаєте йому цю схему реалізовувати. І все.
Просто оті посвідчення, там є не під тими, ті візитна картка, чи як воно то так.
Буклет, да, скажімо так. Тут є багато.
Я вам зразу предлагав інші буклети, все як покупцям.
Тут просто от з цим буклетом дуже багато пов'язано нюансів, а ви, вийшло, вас підставили.
А ви мене, опа, є таке все. Та хватить вже знімати, скільки ви будете кіно знімати.
Не повідомили про це село, і ви, виходить,
Знімайте кіно,
Якщо
вирішили неправильно.
фактично.
ви більше не маєте чого додати, тому що ваші інші працівники сказали, що це приніс Ковальчук на пробу вам, так як ви кажете, приніс, але
Фокуси.
Який Ковальчук?
вони заявили, ваш міський голова, що він вам приніс з проханням реалізувати цю продукцію.
Міський голова.
Ви це підтверджуєте чи ні?
Ковальчук?
Так, Олексій Андрійович.
Да.
Та не Ковальчук приносив.
А хто?
Та не знаю, я його може впізнаю такого. Людина ходила, я видавець, видав нову продукцію.
Ложка. Високий, як він видавець.
Ну, то будете.
Так це що, Ковальчук мені один буклет буде приносити на цей, на продажу чи що, то не солідно навіть.
Та я теж так думаю, що Ковальчук не буде приносити, але зі слів ваших працівників хтось приносив.
Ну. Яких працівників? Ми двоє тут працюємо офіційно. Це ми двоє працівники, тут ми продавцями офіційно працюємо. Його тоді не було, був я один.
Ну,
Ну.
Довго, хлопці, довго. Претензії не до вас, ви не розумієте.
Та я вже вас розумію, то чого тільки
До вас нема ніяких претензій.
Просто зразу, ну, скажіть.
ото одні ті самі запитання задавати.
Тихіше, будь ласка, Володимир Володимирович. Добрий день. Ви можете відправити наряд міліції в магазин.
видавець Валентина Томчук.
Як правильно називається?
Тут видавці купа, напевно, да?
Магазин як називається?
Незабудка.
Незабудка.
Напроти
А біля району зразу. Значить, пояснюю суть в чому.
видання.
Міською радою були виділені кошти на видання такого путівника по місту, ну, по Кременцю.
Дивіться, видання за сприяння міської ради.
Пам'ятаєте?
Як такого видавника тут не зазначено.
Вот. І оце все, що зараз надрукували, продається по магазинах.
Є прізвище тих, хто є видавництвом цієї продукції. Якщо ви кажете, що це є видавник, то тут зазначено.
Ну, тут треба приїхати, ми зафіксували
Я ж не кажу, я ж...
Видавник є Валентина Томчук.
прямо на місці.
От вона має право розповсюджувати тут.
Добре, дякую, чекаємо.
Тут є група видавників. Але в чому питання? Тому що якщо це Валентина Томчук вклала свої кошти, видала таку продукцію, то вона нею має розпоряджатися.
Вона має право, в неї є дозвіл на реалізацію друкованої продукції.
Так. А якщо це наші з вами кошти, і якимось чином вони починають відмиватися, тобто бюджет гроші заплатив, а потім хтось іменує себе видавником і забирає ці гроші з вас.
Там не пише, правда?
Тих самих 20 гривень.
Там не пише.
Так що пише? Пише.
А пишуть якісь фамілії, я звідки їх знаю, хто таке.
Група. Я вам перечислю, дивіться. Видання «Туристичний путівник Кременець» видано за сприяння Кременецької міської ради.
Дві крапки. Орисі Оболончик, зберігача фондів Кременецького Почаївського діазу. Тамари Сеніної, директор обласного літературного меморіального музею Юрія Словацького.
Ну то за сприяння.
Ольга Данилюк, Ольги, наукового співробітника Кременецького краєзнавчого музею.
Це не є видавці, це певно, ті, що розробляли.
Олесі Підгурської, провідного фахівця з туризму Національного природного парку Кременецькі гори. Василя Галевича, керівника фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Анатолія Малищика, керівника Кременецької ДЮСШ «Колос» санного спорту. Анатолія Лукащука, керівника громадської організації «Парадром Соколина Гора». Мандрівник, розробка туристичних путівників, це реклама, буклетів, карт та іншої поліграфічної продукції. Телефон, електронна адреса і наклад 2000 примірників.
А хто його видавав?
Мандрівник.
Кременецька міська рада не видає його.
Мандрівник.
Хто його видавав? Може, дійсно приносив видавник, той, що його видає.
Кременецька міська рада за наші з вами кошти, за наші з вами кошти.
Не є видавником. Ну, напевно, наприклад, я вам так скажу.
Давайте по черзі будемо, добре?
Ну так я говорив, а мене перебили.
Пояснюю.
Я ж свого запитання не закінчив, а ви мене починаєте.
Я от вам пояснюю. Кременецька міська рада виділила кошти на друк оцього примірника.
Так, і хто видавав його?
Яка різниця, хто її віддавав?
Кременецька міська рада.
Та велика видавав, може він видав
Мандрівник.
Вибачте, є договір.
більше і реалізовує його.
Ні, ну там є наклад, пише скільки.
Ну, я ж не
Ну,
Примірників. Ми ж не можемо
знаю скільки. Ну прийшов і
як вам
рішати.
каже, я видавець, вас це цікавить чи ні?
пояснити, ще є.
Я видавець. Кажу, я такі питання не рішаю.
Да, якщо він має право, то дійсно.
Дивіться, є таке поняття, як авторське право, так?
Кажу, в мене є... Ну то я знаю, ну так, то я скажу.
Ну,
Кажу, я так не рішаю, кажу, я, хочете, я знаю, дзвоню. Власницька, візьми одного на пробу, подивимося, що то таке. Все.
давайте я вам ще раз поясню. До вас немає жодних претензій, взагалі, щоб ви зрозуміли.
Ми з вами. Да.
І нервуватися вам немає чого,
Ні.
Подивіться вікно.
абсолютно.
Оцей хлопець приносив чи ні? Оцей, що йде. Подивіться, будь ласка. Оцей, що переходить дорогу. Дивиться право-ліво.
Ні.
Ні, зрозуміло. Один вікно. Цей?
Ну що ви мені розказуєте, ну, хлопці, ну чесне слово.
Вон зараз підкажу.
А що я будемо тепер? Не це. Не варто тратити м'язів язика.
До вас, як до підприємця, взагалі немає ніяких
А де видавалося? В Тернополі?
Тут не
Я не
претензій.
написано.
підприємець, я продавець. Взагалі, чого мене, бо стільки запитань, то все я вам свої сказав, а ви мене що, що те, що те, що те. Ну.
Тут не пише навіть прізвище, просто пише мандрівник і все.
Тут навіть не написано, де воно видано.
Нема за... Дайте я окуляри поміняю, бо я не бачу, що я бачу детальніше.
Тут навіть не написано.